Від тебе очікують всі. Начальник, що ти зробиш усе швидко, друг, що ти сьогодні точно з'явишся, сім'я, що ти будеш сильним, коли що скажеш, усе нормально. Завжди хтось, хто чекає від тебе чогось. І ти настільки звикаєш жити під цим тиском, що навіть не помічаєш, як поступово перестаєш бути собою. Іноді дуже важко розрізнити, що хочеш ти, а що хочуть інші. Бо якщо тебе з дитинства вчили бути зручним, ввічливим, хорошим, якщо тобі постійно нагадували, що ти мусиш виправдовувати чужі надії, ти починаєш думати, що саме в цьому і є сенс життя – бути очікувально правильним. Ти можеш навіть не помічати, як твої власні бажання стираються, як усе, чого ти хочеш, це не зіпсувати комусь день, не сказати зайвого, не викликати хвилю незадоволення, бути таким, як треба. Але що, якщо зупинитись і запитати самого себе, хто я і чого я хочу? Якби я жив, якби не було всіх цих очікувань, поглядів, оцінок, вимог. Може, ти б зараз не працював там, де працюєш зараз, може, не дружив би з тими, з ким тримаєш зв'язок просто із ввічливості, може, взагалі жив би по-іншому. Це болюча думка, бо вона відкриває правду, ти міг давно бути в іншому місці, просто не наважився сказати «ні» комусь. І тому сказав «ні» собі. Чому очікування інших приглушають твої дії? Бо вони створюють внутрішній конфлікт. Твій мозок хоче двох речей – бути собою і бути прийнятим. І коли ці два бажання не збігаються, ти обираєш друге. Бо відкладання болючіше за втрату себе. Ти перестаєш говорити правду, перестаєш відмовляти, починаєш погоджуватись на все. Навіть якщо всередині все стискається. Ти дієш не з бажання, а страху. Не тому, що я хочу, а тому, що треба. І тоді твої дії стають механічними, без волі, без душі. Як чужі очікування заміщують твої бажання? Коли ти постійно живеш під вагою чужих слів, ти втрачаєш здатність чути себе. Ти міг мріяти стати художником, але батьки сказали, на цьому не заробиш, і ти повірив. Тепер ти працюєш у сфері, яка не викликає нічого. Тільки втому й байдужість. Ти міг закінчити стосунки, які тебе душать, але друзі кажуть, та потерпи, усе свариться. І ти терпиш, мовчиш, гаснеш. Це як постійно грати в чужу гру. Ти ніби в театрі, де твоя роль бути тим, ким тебе хочуть бачити. І ти забуваєш, що в тебе теж є голос, що ти теж маєш право вибрати. Як від цього не залежати? По-перше, треба прийняти факт, що ти не можеш зробити всіх щасливими. Хтось обов'язково буде незадоволений, і це нормально. Повір, це не твоя відповідальність тримати усіх в доброму гуморі. По-друге, навчися ставити себе на перше місце. Ні, це не егоїзм, це гігієна душі. Якщо ти не подбаєш про себе, ніхто не зробить цього за тебе. По-третє, розвивай внутрішню тишу. Вміння сидіти в мовчанні і слухати себе. Не соцмережі, ні батьків, ні колег, а себе. І коли з'явиться бажання справжнє, не ховай його, не обґрунтовуй перед усім світом. Цього не треба, бо твого бажання достатньо, воно вже причина. Твоє життя не презентація, не звіт, не роль. Твоє життя – це шанс, і поки ти живеш згідно з очікування інших, цей шанс минає тихо, непомітно і назавжди. Прийшов час вийти з цієї тіні і нарешті запитати, а хто я без усіх цих очікувань? До речі, у мене ще є класне відео. Нажимай.